А цікаво так виходить. Усі, хто були раніше визнані обмежено придатні, окрім осіб з інвалідністю, мали до 5 червня перепройти медичну комісію і визначити свій статус: придатний, придатний для служби в військах забезпечення або непридатний. У людей тепер появилося актуальне ВЛК. Тобто свіженьке, чистеньке. Вони визнані, наприклад, придатні або придатні для служби в військах забезпечення. І 30.07 приймають постанову 916, в якій кажуть, що бойова повістка має вручатися або особисто під підпис в ТЦК, або буде направлена Укрпоштою. І що ж тепер виходить? <laughs> Що люди зараз не можуть записатися в електронну чергу, переподатися, наприклад, на продовження відсрочки, бо всі черги зайняті, по Києву там запис уже аж на серпень, на вересень місяць. І люди не можуть подати на відсрочку, і відповідно ТЦК нічого не заважає направити їм бойову повістку Укрпоштою для того, щоб вони з'явилися для проходження військової служби. Ласкаво просимо до лав Збройних сил України, як то кажуть. Ось така от замануха получилась. Що ви думаєте з цього приводу?